Привіт, з вами Eduard Skrypnyk, і сьогодні я вирішив нарешті пограти на басу. От, і це, як з'ясувалося, досить складна історія вийшла. Свій бас я продав, у мене був такий старенький басик. Я його продав, тому що ну, він був дуже дешевий і, в принципі, я хотів поміняти інструмент. І я його продав. Але, ну, приспічило мене записати одну цікаву пісню. Давно я не писав пісень, і ось нарешті народилася цікава пісня на вірш Іздрика «Теорема ZERO». Ну, в принципі, цей вірш, я так розумію, він багато кому сподобався. Я не буду згадувати, хто там конкретно, але я вже десь його в піснях чув. Зараз багато хто намагається якби перейти на українську мову. Ну, я вважаю, що якби це нормальний варіант, коли ти береш вірш сучасника і намагаєшся з нього зробити пісню. Часом це вдається, часом не вдається. Котяра, заткнись. Е, от я говорю. І м- подібний експеримент якби знайшов і на мене. Я пишу вірші, але ну, останнім часом теж дуже давно не писав. Конкретно ця пісня, вона так і народилася. Вона народилася е, спочатку мелодія, а потім е, вірш. І я почав її записувати. В принципі, я тут записав семплів, таких всяких різних. Я тут вже засетапився, дістав всі свої іграшки, які в мене були. Отам стоїть комбік, басовий комбік і два мікрофони. Я люблю так писати бас. Поставив так його далеко, бо від ноута і від колонок, від всього він вже тут мені ловив, я не знаю що. Там звуки Wi-Fi, ну, дуже багато всякого різного шума. Ось. Ну, але саме головне, головне, це то, що у нас от на передньому плані, це от такий от чудовий бас. Це старий Урал, який, з яким відбулися, ну, сто п'ятсот різних трансформацій. Ось, ви можете його подивитися на каналі, всі трансформації ви можете подивитися на каналі Андрія Тадики.
От, і це його дітище. Оцей чудовий Урал в такому дискотечному якомусь техноокрасі. Ну, інструмент просто суперовий. Я в нього зачнув його пописати баси. Він каже, та бери, такий простий. Прикольно, просто мене зразив, ну якби наповал мене вбив своєю цією такою безпосередністю, і я йому дуже вдячний. Бас просто чудовий, я вже його тут опробував, послухав. Бас з активним датчиком. Тут дуже багато цікавих налаштувань. Власне, по тому, по атаці. Я не знаю, що тут, як ці крутілки, що в нього тут що. Але, в принципі, я знайшов крутілку, яка зменшує атаку. І, в принципі, мене це задовольнило по звуку тому, що я хочу зробити конкретно цю пісню. От. Я люблю такі м'які баси, я не граю слепом. Зараз звук е, приходить відусіль. Звук приходить е, з колонок моніторних, які йдуть з ноута. Звук приходить з комбіка. Тобто зараз звук це те, що в мене тут в кімнаті. Це звук льоду. Заграю щось.
Ну і так далі. Одним словом, партію я <clears throat> якусь уже намалював. Партія склалася. В принципі, партія досить цікава, тому що я почав ще грати ще з одним цікавим музикантом з Києва. Це, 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 це Владислав Скавронський. Владік теж мультиінструменталіст, він пише музику. От, ну, я до нього прийшов, ми постукали на барабанах, в принципі. В нього теж був басок, щось пограли, щось пописали якихось семплів. Ну і, в принципі, якби цікава партія вималювалася, але треба її якісно, гарно записати. Я думаю, зараз я попишу і потім десь викладу семпли.
От, особливо Андрій цікавився, каже, ну ти ж хоч прийшли мені, да, я послухаю, що ж ти там записував. От, і трошки більше про запис. Запис бас, в принципі, цей бас, він дуже класно звучить в лінію. Вот, але так як я часто займався зведенням і зазвичай всі інструменти монофонічні, тобто баси, гітари, їх потім дуже, ну, якби складно зробити мікс з моносигналу, зробити стерео. І зазвичай доводиться там накладати якісь там хоруса. І, ну, дуже рідко і дуже мало, ну, може я просто не зустрічав або відстав, хорусів, які мають е, малу, малу частоту. Ну, щоб не було от цієї хвилі хорусової, там, фленджерової, це, це воно от плаває. Це не завжди цікаво в міксі, особливо якщо ти граєш вживу і воно якби плаває трошки по ритму, все. Ну, ці фази вони кудись тікають. І, ну, якби в своєму досвіді я прийшов до того, що я пишу, в принципі, всі гітари і баси з комбіка. Тобто я вставлю комбік, я шукаю собі цікавий комбік, цікаву гітару і ставлю на комбік, визвучую його двома мікрофонами. Бажано, щоб мікрофони були хороші, малошумні. Можна там займатися вкусовщиною, там шукати свій мікрофон. Ну, там, звичайно, ес ем п'ятдесят сім, а другий е- пушка, звичайно, телевізійна пушка, не сама дорога китайська. Головне, щоб вони були різні. Я люблю, щоб вони ще й були різні, щоб це не було два ес ем п'ятдесят сім. Хоча можна і так. Може, і куплю собі ще один ес ем п'ятдесят сім, буду на два писати. Бо цей фантомний, він у мене, ну, тобто на фантомному живленні моя картка дає якби шум, білий шум. Ну і сам комбік шумить, але я вважаю, що ну, це тільки кайф, що він якось шумить. Звичайно, не коли там радіо і там поміхи сіті і так далі, а просто шум комбіка, підсилювача. Ну, він не ламповий, це дешевий корт, але ну, якби ефект того, що це писано з комбіка, присутній. Тобто Якщо це показати вам на стереограмі, от у мене тут зараз я вам розверну. Так, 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 так. От у мене. Бачите, яка у нас стереокартина. Ну, тобто, хто займався записом, він розуміє, що ну, досить складно якоюсь обробкою з моносигнала зробити ось такий от сигнал на басі, щоб він звучав в якомусь об'ємі. Ось так, щоб він вам звучав. Ну, а пишу я це м- такий Onyx Blackjack від Mackie. Ну, не самий дорогий, звісно. Купив я його, напевно, років шість назад. Багато чого ним записав. Єдине, що Mackie перестали оновлювати драйвера до нього. Тобто драйвер тут на, на, на Windows сім. Але, в принципі, він встав якось на десятку, там треба його поставити. Є спеціальна функція Windows, що ти ставиш софт під Windows сім, і вона, вона, в принципі, його схавала, цей драйвер. Є маленькі, звісно, глючки, типу, по Windows. Вона не дуже нормально переключається, але мені, типу, для запису, якби, взагалі нормально. От, ну, я думаю, що цього достатньо, потім я ще, може, десь викладу то, що в мене вийшло записати. Бас, бас шикарний. Вон, дивіться, який басок. Просто, блін, шикардос. Мечта меломана. У мене, ну, зразу така асоціація з дискотекою вісімдесятих. Дуже стильний, цікавий інструмент. Ну, наразі все, па-па. Дякую за увагу.